Річ в тім, що я вже розповідав про хлопця, якого звали Опанас Чорний, і який на початку двадцятих років був махновцем, анархістом, воював в армії і перекладав пісні українською мовою. От, приміром, пісня «Цыпленок жареный, цыпленок пареный» в його перекладі звучить саме так, як ви зараз почуєте. Виконує анархогурт «Грабля» та Ляля Звіздінська Махно. «Цыплятко ряжене, цыплятко пряжене». Україномовний варіант цієї пісні. Дівчата, шоу-балет. До вас іде Володимир Бебешко з чашкою. Ви казали, ви казали, що підете. Ну що, цыпленочек, попався? <laughs> Давайте.
А що я, що я маю робити?
Нічого, подивимось. Ви ж казали, що я альфа-самець, зараз піду до дівчат.
Я такого не казав.
Щось утну зараз.
<laughs> Альфа-самець.
Можете. Хоп! Дівчата, станцюйте спершу для маестра. Станцюйте для маестра, а ви сидіть, насолоджуйтесь. Просто насолоджуйтесь, це головне. Що це за херня? От звідки воно все випадає нахер? Що це таке?
Курчатко смажене, курчатко ряжене, а ну давай ходи сюди.
Нічого.
Його спіймали, заарештували, веліли скинути штани. На ляшці пташка, двоглавий орел, а в сраці зм'ятий триколор. Так ти, братішка, білогвардієць, вставай, курчатко, під забор.
А тепер, дівчата, на руки сідайте.
Ти, братішка, білогвардієць, вставай, курчатко, під забор.
Можна дозволити вам, да? Сідайте. А от, сідай, будь ласка, ближче. Так, щоб було красиво.
Чорні халяви, зімкнені лави, липи на боці Маузер, на паских конях, підхопні слова, ідуть запорожці на вінками, а з ними прапор блакитно-жовтий, читай, хто знака тяне
Зімкнені лави. Може, домовимося, попрацюємо з шоу-балетом «Вітерець» в якомусь вашому проєкті. Нічого, можемо підтанцювати красиво десь. Ну все, я вас залишаю, дівчата. Зробіть приємно маестрові. Я дуже прошу. Щось красиве таке, утніть, щоб запам'яталася програма, окей?
гайдамацький, чорнокозацький, південноукраїнський полк, іде гайдамацький, чорнокозацький, південноукраїнський полк. За Україну, за її волю, проти червоних моряків. Зійшлись козаки, постало військо, Симон Петлюра веде в бій. Орда азійська, чувашо-фінська, не биті хижі москалі, чого й мовша, ерзя й дробша, геть Української землі, чухоні мокша, єрзя й дробша, геть з української землі.
Давай, дівчата! Так, а тепер ти, дорогенька, красиво. Давайте по одній такий такий кастинг, кастинг невеличкий. Ха! Ха! Так, так, Наденька, давай, дорогенька. Тепер ти, Віруся і Люба відпрацювали. А тепер, а, красиво.
Курчатко смажене, курчатко ряжене, а ну давай ходи сюди.
Курчатко ряжене. Весело у нас в програмі. Да? Так цікаво.
Я спіймав, заарештував, тебе скинути штани.
Каже, може не підлікуватися можна трошки, емоції Можна упріти. Упріти. Жарко, да? Все, все.
Наляжте пташка, двоглавий орел, а серце зм'ятий триколор. Так ти, братишка, білогвардієць, вставай, курчатко, під забор. Так ти, братишка, білогвардієць, вставай, курчатко, під забор.
А тепер сідайте до нас! До нас! Повний, повний фортвільєро! Сідай, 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 сідай. Ха! Дорогі друзі, ви присутні на анархокабаре «Зелена лампа». У нас можливо все, що завгодно. Не перемикайтеся, адже попереду найважливіша рубрика нашої програми, яка називається «Що делать і хто виноват?». А сьогодні з нами Володимир Бебешко, прекрасна людина, автор багатьох хітів для багатьох виконавців. Не перемикайтеся! О!